От і все. Я не буду показувати увесь процес виготовлення, а вже трошки такі полуфабрикати, заготовочки зробив. Ну ось давайте почнемо із самих тисочків. Ось вони. Отакі ось. Ось дивіться, оце ось очки кусочок. Оце ось. Це із напильника. А це вирізав кусочок металу із швеллера. У ньому тут ось просвердлені дві дирки, ось їх дві одинакових майже. Ось так, бачите, буде воно. Все це потім обточиться, отут точки зменшиться. Далі я покажу. Тут ось нарізана, ось тут у мене різьба, а тут просто дирки. Буде воно, зараз я покажу, як приблизно. Ну, болтики ще теж не зовсім підготовлені. Це так, щоб тільки скрутити. Ну, ось. Принцип дії буде ось такий. Тут попустили, бачите, тут ось розширилося. Вставили сюди нужну детальку, крючок, наприклад, і зажали. Ось так. Так, тоді собираємо далі. Ось така тяжка, бачите, з одної сторони тут уварена шпилька, а з другої сторони просто ухо. Це у нас буде кріпитися ось так. Ось сюди. Отак. Раз. Ну, до прикладу, тут ми зробимо барашку, щоб закручувалось. Ось так. Хлоп. Так. Далі. Ось така ще у мене тяжка. Тоже така сама трубка із шинки. Випиляне таке ухо, просвердлена дирка на 8. Дирки на 8, всі різьбові з'єднання на 8. Поки що ось так. Це буде ось отак ось. Ось сюди. Отак. Раз. Зараз гайку возьму. Така рука своєрідна. Ось так. Так. Тепер далі.
Це буде стойка. Це із шток із амортизатора. Ось такий одрізав, получився. Підобрав до нього ось така ось трубочка. Ось сюди. І ось приварена ще одна така трубочка товстотіла. Вона якраз підходить ось для сюди. Ну, тут були просвердлені дирки і приварені гайки. Звичайна різьба на 8. Ось так. Це в нас буде ось сюди. Зараз собираємо. Ну, тут ось так. Раз. І тепер оце вставляється ось сюди. Отак ось. Тут теж буде зажиматися. Ну, ось сюди донизу, сюди. Ще зробимо таку струбцинку, щоб ставити отак і прикручувати, ось до прикладу, як тисочки чи м'ясорубка прикручується до стола. Ну, поки ще ми це не зробили, зроблю просто у тисках. Ну, ось приблизно воно буде працювати ось так. Ось тут можна відрегулювати буде. І тут, ну, можна повертати. Отут отак. І отут попустили, можна крутити, трошки видвинути туди-сюди. Ну, сюди ще ручка зробиться і провертати. Ну, принцип дії буде такий ось. Сюди зажметься в оці щочки крючок чи інша деталь. І все. І ви можете робити мушку. Можете прокручувати, як вам угодно виставити. Туди-сюди, вліво, вправо. Ух, ну і якось так. Ну, це ще поки полуфабрикат, заготовка. Зараз я його це все пообточую. Надо зробити сюди барашки, закрутки, болти, обточити губки тут. Ну, далі зараз зробимо, покажу вам, як більш-менш воно буде готове.
Так, ну ось, друзі, деталі я обробив більш-менш, підігнав усе, трошки навів порядок. Ну і ось зараз будемо собирати, що вийшло. Кріплення ще до стола не зробив, треба щось придумати. Ну, поки що ось у мене була такі наковальня. Бачите, там ззаді он такий кріпеж. Я до прута, до цього ж, із стойки амортизатора, з амортизатора приварив он прутик, прикрутив і тепер буде так. Ну, тепер собираємо це все діло. Так. Прикручуємо. Раз. Ну ось, обробив я цю детальку. Бачите, все лишнє повбирав, зробив такі барашки, що закручувати. Ну, усе, ніяких токарних не робіт. Усе познаходив. Усе це ось очки в мене кусок труби старих завіс на воротіх. Це якась взагалі трубка валялася, у товариша взяв. Це ось болтики на 8, тут прутки. Це ось була трубочка така. Це із шинки. Це ось оці ось із швеллера. Це з напильника, як я вам говорив. Тобто болгарка, дрелька, сварка. Ну і все. І трошки пошукати, що у вас є. Так, собираємо. Це так, бачите, буде це соватися уверх, униз, раз зажали в будь-якому положенні. Повертається. Хлоп, все. Отак. Тепер далі. Це тут рычаг оцей. Скручуємо. Ну, я, може, придбаю собі з нержавейки болтики. Буде значно, гадаю, краще. Так чи так, отак. Все. Вставляємо сюди. Ой, викрутив. Все. Це можна совати, піддвигати туди-сюди. Ну і прокручувати туди-сюди. Тут можна вверх, вниз.
Так, ну тепер ось собираємо оцю штуковину. Тут у нас, нагадаю, бачите, прив'язана різьба. Ой, ця шпилька з різьбою. Тут нарізана різьба, а тут просто дирки, отвори. Все, собираємо. Ось. Болтик, щоб зажимав, і другий фіксуючий. Ось, бачите, ось така штуковинка получилась. Ну, а тепер отак ось сюди раз. Оце ось обрізав. Довгі такі є гайки. І ось з одної сторони приварнув, а з другої сторони взагалі сваркою трошки варнув, воно нагрілось, молотком клепнув. І о, ось таким макаром. Треба буде поробити і туди такі. Ну ось. Все. Ось такий у нас механізм. Раз. Як вам треба, можете повернути туди, сюди. Ой. Отак, отак, отак. Як угодно. Ось, до прикладу, для чого воно нужне? Ну, хто в'яже мушки, то ті знають. Ну, я мушки не в'яжу, ну бува щось похоже. Ну, я візьму до прикладу. Допустим, вам треба спаять блесеньку. Ось, зажимаємо тиски. Раз. Ще. Так, беремо крючок. Я взяв більший, щоб видно було. І зажимаємо його ось сюди. Отак. Раз. Раз. Зажали. Ось так. Виставляємо.
От і все. Виставили. І тепер можна спокійно, не держати у руках, а спокійно припаяти отак. Нічого нікуди не здвинеться, як ви виставили, так воно й буде. От, можна багато що робити. Проводки якісь спаять, не обов'язково для рибалки. Щось іще, щось, мушку зв'язати. Я гадаю, в хазяйстві пригодиться. Така штучка досить непогана. Так що ось так. Залишилося, може, поміняю оці болтики на нержавейки зроблю. І зроблю сюди струбцинку, щоб воно вже не до цієї наковальні було прикручено. Ось такий апаратик. Бачите, можна повернути сюди ось. Ось можна повернути куди ви хочете. Ось тут попустили. Раз. І тут. І ось. Треба вам отак ось. О. Все. Зажали в цьому положенні і все. І воно зафіксовано, нікуди не дінеться. Треба вам в'язати мушку, припустимо. Ну, все. Раз. Ну, тут тільки не можна і отак ось. Ось, якщо вам потрібно в'язати мушку. Ось. Підняли і можна на цю сторону, на цю, куди вам удобно. І, будь ласка, працюєте. Це так переставити. Можна як угодно зажати, не принципово. Можна отак зажати. І все. Припустимо, треба повернути вам. Раз, повернули. Так. Треба до себе. Так. Треба опустити. Так. Так що, друзі, ось такий апаратик у мене получився. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, може, не зовсім тут супер акуратно, красиво, ну, нормально. Головне, що воно працює так, як я хотів. То так, як є.
Ще підписуємося обов'язково на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!